Добрий день, малята! Ми сьогодні з вами поговоримо про корисну та шкідливу їжу. Давайте розглянемо наші тарілки. На тарілці праворуч лежить корисна їжа, а ліворуч шкідлива. Корисна їжа багата на вітаміни, а вони, в першу чергу, роблять нас сильними та здоровими. До корисної їжі відносять овочі, фрукти, м'ясо, рибу, молочні продукти та багато видів каш. Ось ми з вами і з'ясували, що таке корисна їжа. Шкідливе харчування. Звісно, шкідливу їжу полюбляють усі, і дорослі, і малі, але в ній немає ні вітамінів, нічого корисного. Тому таку їжу потрібно їсти дуже-дуже рідко і зовсім трішки. Шкідлива їжа хоч і смачна, але зовсім не корисна. Ось ми з вами і з'ясували, що таке шкідлива їжа. А тепер давайте пограємо в гру і визначимо, яка їжа корисна, а яка ні. Гадаю, ви все зробили правильно. А тепер давайте розглянемо перший сюжетний малюнок. Що зображено на малюнку? Хто сидить за столом? Що роблять люди? Яку їжу вживають? А тепер другий малюнок. Що зображено на малюнку? Що куштують діти? Які це продукти? Правильно, дітки, на першому малюнку люди вживали корисну їжу, а на другому шкідливу. А тепер до вашої уваги цікава гра.
Вважаю, вам сьогодні все сподобалось. Тож споживайте достатню кількість корисних харчових продуктів щодня. Овочів, фруктів, злаків, насіння, яйця, нежирного м'яса, риби та молочних продуктів. Намагайтеся дотримуватись оптимального режиму харчування та набути здорових харчових звичок. Бувайте здорові! До побачення!